Отже, колеги, що пропонується? Пропонується не минати бікбордів таких, такі рекламні щити, тому що за них гроші заплачено. Треба дзвонити, раз є номер телефону.
Алло.
Доброго дня.
Добрий день.
Я вам телефоную, е, цей номер я бачу є на рекламному щиті вашому.
Мгм.
Пише люстрація, почали з себе і так, і так далі. Скажіть, будь ласка, чи можна почути якісь прізвища, які ви викреслили зі свого списку?
Е, прізвище можна почути, але я люстрацією не займаюся. Це завтра буде людина, яка вам зможе надати цю інформацію.
Добре, скажіть, будь ласка, а е, е, Олександра Михайловича Левицького, більше знаного як чоловіка Божого, ви в списку залишили?
Так, він в списку лишився, тому що він привселюдно попросив пробачення. От. Він вибачився за свої дії, він зрозумів, оцінив свою цю е, люстрацію, в принципі, вона не передбачає людей борзих люструвати, вона передбачає людей люструвати тих, хто крав. Майно в нього все підтверджено відносно доходів. Не знайшлось. На машині він своїй навіть дотепер не їздить, хоча і є першим заступником обласного голови.
А що це, якщо він перший заступник, то мусить мати якусь дорогу машину?
Ні, він взагалі машини не має.
Ну, тим більше.
Ну от що я й кажу, що людина, він пройшов люстрацію успішно, е, лишніх доходів за ним не числиться.
А можна почути, хто ви є, з ким я спілкуюся?
Ви спілкуєтеся з Курташем Дмитром.
Курташ Дмитро. Добре, Дмитро, дякую вам.
Прошу, як у вас будуть ще питання, завтра десь годинка десята, після десятої можете дзвонити і до восьмої вечора.
Добре, мене, пита... мене цікавить тільки одне питання.
Завтра буде заступник керівника штабу. Прошу.
Мене цікавить, мене цікавить поки що тільки одне питання. Чому Олександр Левицький досі в списку? Це ж не обов'язково бути хорошою людиною і бути в списку виборчому.
Не розумію, а чому він має бути не в списку?
Ну, я думаю, що це не скромно після такої діяльності, яку він провадив.
Після діяльності, Боже, це розкручують, знаєте, тако всім вірити. Ну що він? Ну він так, він не витримав, він нахамив людині. Ну але подивитися, як ця людина себе поводила, всіх виганяти, всіх знімати. Я розумію, тому що я сам з народу і не раз був на Майдані і теж відстоював е, діла українські, розумієте. От, ну але, ну, нахамив, так, звичайно, це він повівся негарно. Він свою, він свою помилку признав, він попросив привселюдно вибачення, При ЗМІ, при всіх.
Я сподіваюся, просто це... Послухайте мене, Дмитро, я... Дмитро, ви мене.
Ну, за що? За що його? От я не розумію.
Ви, ви, ви чуєте мене?
Так?
Я прошу, щоб дзвінок мій був записаний, що я до вас дзвонив.
А він чому має бути записаний?
Ну, ви, напевно, реєструєте якісь е, дзвінки в журналі, там хто до вас дзвонить і так далі.
Ні, ні.
А, це про, про...
Нащо нам цього?
немає. А скажіть, а ки- кияни, от центральний офіс, знає, які дзвінки до вас поступають і з якого приводу? Ви звітуєтесь?
Ні.
Ні, не звітуєтесь.
Ми, ми як? Ми, е, для нас, якщо йдуть якісь громадські звернення, тобто з проханням допомогти чи що, ми домовляємося про зустріч, людина приходить, заповняє форми. От.
Добре, чи, прав... чи правильно я вас розумію, що цей номер ви поставили на рекламному щиті просто щоб додзвонювалися до вас? І може таке бути, що людей якісь є питання, але ці питання не доходять до Києва, бо ви в Київ, ну, не даєте сигнали, які там звернення до вас приходять або що.
Ні, бути такого не може.
Бути такого не може.
Тому що все, що доходить до нас, ми несемо це до нашого голови Шлемка Дмитра Васильовича.
Так.
От, він це розглядає. Я кажу, людина, якщо в людини є питання особистого характеру, чи якого, чи в неї може є якісь цікавість до нашої партії, у нас двері завжди відчинені, людина може прийти, я кажу, написати звернення, звернення завжди до Києва доходить.
Добре, дякую, я вас почув. Дякую.
Прошу.
До побачення.
Мгм,
Отже, цей телефон — це все просто м, фількіна грамота. Ви додзвонюєтеся, звичайно, вам відповідає увічливий Дмитро на ваші запитання, каже, що чоловік Божий вже вибачився, все інше. Всі ці звернення попадають до Дмитра Шлемка. Звичайно, що він в Києві про це не передасть. Як же ж він скаже, що є дуже багато дзвінків щодо його першого заступника? Якось не солідно, тим більше, що він навіть машини не має. Приєднуйтесь.